Які у стінах давнього замку розмістили музей та наповнили його мистецьким духом. Низький уклін тим, хто був з музеєм у найскладніші його періоди, і тим, хто піднімав його на вершини. З глибокою пошаною до минулого, з непохитною вірою у майбутнє хочеться привітати всіх, чиї долі переплелися з музеєм, хто плекав його історію тоді і хто творить його сьогодення зараз. Для виставкового проекту ми обрали тему ангела в християнській традиції. Розуміння Божої присутності втілюється художніми засобами у вигляді істот в людській подобі, з крилами, в композиціях зі святими, Богородицею та Ісусом Христом. Ангели були присутні на іконах, в декорі вівтарів та кам'яній різьбі порталів чи меморіальних пам'ятників різних мистецьких епох. Твори на нашій виставці не підпорядковані чіткій хронології. Вони об'єднані за манерою виконання професійних наївних майстрів. Ангели, архангели, серафими, херувими наділені індивідуальними рисами та відтворюють спектр різноманітних почуттів – радість, здивування, задуму, смуток. Своєю присутністю вони заповнюють простір рухом, динамікою, статичністю, ніби чекають на нашу увагу і замилювання.